Це взагалі законно бути такою соковитою та ніжною? Є маленький секрет, котрим я з вами поділюся. Тому зберігайте рецепт запеченої буженіни і давайте готувати.
В першу чергу потрібно взяти гарний філейний шматок м'яса,
Обрізати жирні частини і натерти одну велику цибулину.
Саме завдяки їй
буженина буде соковитою. Це перший секрет. А наступний – це натуральні спеції. До буженини ідеально підходить до запікання м'яса. Завдяки їй м'ясо неймовірно ароматне та смачне. Також я додаю морську сіль та мед. Далі я розстеляю фольгу і викладаю пряну цибулеву суміш. Зверху кладу шматок м'яса і викладаю цибулеву суміш з усіх боків. Щільно замотую фольгу в декілька шарів. Залишаю промаринуватися в холодильнику одну годину, а потім відправляю в духовку на півтори години при температурі сто градусів. Після цього дістаю буженіну, роздягаю її від фольги і запікаю на максимальній температурі ще п'ятнадцять хвилин. Завдяки меду вона має рум'яну скоринку. Друзі, це неймовірно смачно, соковито та ніжно. Бажаю всім смачного!